Всім вітання! <clears throat> На прохання підписчиків Ютуба розповідаю про шестимісний нуклеусний вулик, який ми виготовили цього року. Так, кришка важливо, всередині для утеплення і ізоляції від перегріву тут вмонтований пенопласт товщиною три сантиметри. Покрита типографським алюмінієм. Шість місць, шість льотків, які мають, як ви бачите, от, жовтий, серебряний, синій, жовтий, синій і білий. Опять же, підкреслюю, що рядом не повинно бути білий і синій. Комісар говорить, що згідно його спостережень, бджоли їх сприймають як одинакового кольору. В тор-, в торцях нуклеуса, бачите, по три отвори, це вентиляційні решітки. Вентиляційні решітки. Так. Само маткомісце, от, собственно, один нуклеус буде складатися з двох стільничків, коли вони будуть відбудовані на цих рамочках. Ширина кожної цієї рамочки тридцять сім — тридцять вісім десь міліметрів. От. Посередині було, коли вони відбудують стільник, буде десь дванадцять міліметрів вулочка, і по сторонам десь приблизно сім міліметрів буде вулочка. Приблизно такі ж рамки знаходяться в трьохмісних нуклеусах, про які я розповідав. Так, як вони будуть годуватися? Ви бачите, так, <clears throat> годуватися вони будуть у нас при допомозі канді. Зараз ви побачите, от такі кришечки знімаю. Знімаю кришечки, і там ви побачите по двісті грам заправлено канді. Ми для цього використали е, пакети, в яких продається там вершки, ряжанка, кефір, інші. От <laughs> зараз витягнути трошки мені. Так, от. От такий ми використали пакет, конкретно це з ряжанки. Вони якраз, ну, ми під них розрахували. І там двісті грам, то є двісті грам. Якщо заповнити все, то тут буде десь до дев'ятисот грам. Якщо заповнимо весь, хватить на весь сезон. Не треба буде часто туди за-, за-, заглядати. От. І такими кришечками закри-, закривається. Кожна кришечка має такий шурупчик закручений з <clears throat> головкою шайба.
Сьогодні ці нуклеуси будемо заселяти. Дякую за увагу.